Вадим і Микола – військовослужбовці 34-ї окремої бригади берегової оборони, воюють на Херсонському напрямку. Знищують російських військових, їх техніку і позиції на лівому березі.
Коли бачиш свою ефективну свою роботу, то вона радує. Ну і коли люди бачать твою роботу, то це мотивує також їх. І всі кричать: давай ще, ще, ще.
Вадим і Микола родом з тимчасово окупованого лівого берега Херсонщини. Звідти ж, говорять хлопці, і більшість їх побратимів, з якими служать у підрозділі.
На початку окупації ми товаришами, з якими тут продовжую служити, трошки партизанили. Потім виїхали з окупації, через Дніпро переправлялися на лодках і зразу же вступили до лав. Ми всі групою вийшли і всі групою пішли в цей батальйон.
Військовослужбовці розповідають, бачити зруйновані будинки, випалений ліс на рідному лівобережжі важко.
Ну, тоска інколи буває, звісно, коли дивишся <clears throat> на це все, бо, можна сказати, ти там виріс, більшу частину свого життя провів там.
Вадим та Микола говорять, у них з побратимами спільна мета – звільнити лівий берег Херсонщини та здобути перемогу.
Я просто хочу додому. Просто хочу додому приїхати. У мене залишилися люди, яких би я хотів побачити знову.
Я думаю, тут всі мріють про те, щоб скоріше це все закончилось, і це все закінчилось на користь України, на користь наших людей.
Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Яна Самко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.